Доброго ранку, мої хороші, любі діточки! У нас сьогодні вівторок, другий день тижня, заняття з розвитку мови і тема заняття «Хто як до зими готується». Давайте привітаємося з вами перед початком нашого заняття. Приготуйте ручки, будь ласка, і повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку всім нам і всім вам, малюкам! Дітки, на минулому занятті ми були з вами на прогулянці у парку. Пригадуєте? А сьогодні, дітки, ми прогуляємося з вами до лісу. Зараз пізня осінь, у лісі погода змінюється, навіть морозець уже був. У лісі вже все дуже змінилося. Які дерева зараз? На них майже відсутнє листя. Дерева засинають. Але не тільки дерева та кущі готуються до зими. Звірі, які живуть у лісі, також приготувалися вже до зими. А які звірі живуть у лісі? Так, зайці, лисиці, вовки, ведмеді, білки. А вони як називаються? Так, вони називаються дикими. А чому? Тому що вони самі будують собі житло, шукають їжу, піклуються про себе і своїх дитинчат. Ходімо до них на гостину та дізнаємося, як вони приготувались до зими. Ось будинок білки. Завітаємо до неї. Як називається будиночок білки? Так, правильно, дупло. Білка мешкає у дуплі. Вона змінилася, стала пухнастою, і колір шубки також змінився, вона стала сіренькою. А навіщо білка змінила шубку? Тому що шубка тепла, вона не змерзне взимку, а ще сіра шубка допоможе ховатися від хижаків. Білка в дуплі стеле мох, суху травичку, лаштує собі теплу домівку. А ще білочка зробила собі запас їжі, грибочків, горішків, жолудів, потім покладе собі у дупло. Білочка молодець, ретельно підготувалась до зими. Ходімо далі. А хто тут у нас? Це ж зайчик. А зайці готуються до зими, як ви гадаєте? Заєць не заготовляє собі їжу на зиму і не утеплює собі житло. Він може вирити собі невеличку нірку, а може і в снігу під кущиком заховатися. А чи змінюється його шубка? Так, вона стане білою. Зайчик влітку був сірий, а взимку стане білим. Шубка стане пухнастою, густою. А навіщо зайчик змінює шубку? Так, щоб було тепло. І його не буде видно на снігу. Це допоможе маскуватися від хижаків. Зайці також ретельно готуються до зими.
А тепер ходімо до вовка та його кумоньки лисички. Чи вони підготувались до зими? Так, вони також змінилися. Змінили свої шубки, вона стала пухнастою і теплою. Запаси вони не роблять, як білочка. Лисиця та вовк полюють і влітку, і взимку. Далі підемо до ведмедика і їжачка. Як вони підготувались до зими? Ведмідь облаштовує собі великий барліг. У ньому ведмідь дрімає всю зиму, а перед цим ведмідь багато їсть, щоб накопичити багато жиру і пережити зиму. Їжачок теж шукає свій притулок до зими. Він носить сухе листячко, мох, сухі гілочки і в свою домівку, щоб не змерзнути в морози. Їжачок спить всю зиму. Дітки, а зараз пограємо в дидактичну гру «Хто із звірів має такий колір?» Умови гри. Я вам показую аркуш паперу певного кольору, а вам необхідно сказати, хто із звірів може мати такий колір. Це у нас аркуш паперу білого кольору. Хто із звірів має такий колір? Скажіть мені, будь ласка. Так, молодці, це зайчик. Так, аркуш паперу сірого кольору. Хто із звірів має шерсть сірого кольору? Так, молодці, це вовчик і зайчик влітку, так? Аркуш паперу помаранчевого кольору. Хто із звірів має такий колір? Так, молодці, це лисичка і білочка. Аркуш паперу коричневого кольору. Хто із звірів має такий колір? Так, молодці, це ведмедик. А зараз ми підсумуємо наше заняття. Скажіть мені, будь ласка, яких ви знаєте звірів, що живуть у лісі? Так, молодці, білка, заєць, лисиця, вовк, ведмедик і їжачок. А як ми можемо їх назвати? Так, правильно, дикі. А чому вони дикі? Тому що вони самі будують собі житло, шукають їжу, піклуються про себе і своїх дитинчат. Молодці, мої хороші, ви всі сьогодні розумнички. На цьому ми закінчуємо наше заняття. Бажаю вам чудового вівторка. До зустрічі! До побачення!